І Дмитро Різниченко, ініціатор громадського руху «Новий вогонь», в студії у нас. Добрий день.
Добре.
Е, у нас з Дмитром своя якась історія, він там в Фейсбуці хейтив, що ти там казав, от Шуфрич був в студії, там, пам'ятаю, дати в щелепу і так далі. Шуфрич сьогодні теж в Одесі і відмовився прийти в ефір. Сказав, е,
А ви його знов запросили?
е, так, знов запрошуємо різні точки зору, тому що хочеться з людьми говорити. Та? Не для того, щоб поширювати якісь ідеї, які можеш не підтримувати, а чому ні?
Ну, тому що вони б з вами не говорили.
Вони не говорять уже давно. Ну і відмовився говорити вже теж відповідь. Ніхто ж за вуха не тягтиме сюди Шуфрича. Шуфрич буде сьогодні на Куликовому полі, якщо я не помиляюся. А ви чого в Одесу приїхали?
Побачити людей на Куликовому полі. По можливості.
То теж туди хочете.
Я там був вже.
А вже були сьогодні. Оце там, де...
Ну, звісно, сам, з самого ранку, да. Я, власне, звідти сюди прийшов.
Угу. Що там відбувається, перекажіть, бо там стрім у нас там завис був.
Там ворожі колаборанти вільно і спокійно висловлюють антидержавні думки, закликають до повалення конституційного ладу і порушення територіальної цілісності держави. Ну, таке от відбувається.
Хто ці люди?
Це, я так розумію, місцеві мешканці Одеси, які підтримують окупантів.
Скільки цих людей там?
Ну, на той момент, коли я йшов, то там була десь сотня з чимось. Ми просто там постояли, побачили, що це, ну, люди на загал не небезпечні, зате дуже скандальні. І все, що ми там можемо зробити, це не завадити їм, а влаштувати огидний скандал. А в огидному скандалі вони нас переможуть.
Угу.
Тому ми вирішили подивитися, чим займаються патріотичні рухи Одеси, і пройшлися, пішли там на Майдан, подзвонили друзям, патріотам з Одеси. От намагалися, а потім подзвонив ваш продюсер і запросив сюди.
Ну, та, логічно, тому що, в принципі, у нас ефір готовий, так що так, йти за лаштунки, але ясно, що є певні пробіли, люди міняються, там заплановані гості, тому що ми сьогодні так само хотіли тут бачити і колишнього міліціонера е, е, одеського, який звільнився і міг би розказати, чому так, власне, діяла тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, одеська міліція, коли е, де-факто, я просто пригадую ці трансляції, в мене тоді був, ну, на, в Києві на громадському день, коли я стежив за тим, що відбувається, працював в ефірі Антон Ємельянов, і він тоді вже писав в месенджер, що там починається страшне. Ну,
Ну, чого ж страшне, хорошо все вийшло.
як хорошо? Чому?
Ну, як, як вийшло?
Починається страшне.
Що, що добре? Ні, почали просто, коли тут на, на Грецькій площі почалися ці сутички, коли міліція стояла обличчям до проукраїнських активістів або до, до ультрас, і в них з-за спини стріляли і кидали каміння ті, хто був, називав себе антимайданом.
А, ну отут да. Да, це, це, це страшне. А, ну це да, це страшне. Ну зараз теж не набагато краще, тому що не дивлячись на те, що тепер міліція стоїть обличчям до
Ну. Поліція тепер у нас стоїть обличчям, так.
поліції, так, до колаборантів, тим не менше колаборанти собі спокійно ходять вулицями.
Ну, от я просто гублюся, можливо, в, в методах, або мені це не знайомо, але ви так говорите, колаборанти, колаборанти. Та, тобто ви хочете заборонити, не дозволяти їм висловлювати свою точку зору.
Ну, звісно, не просто не дозволяти. Я якби більшість тих людей, особисто я відмовляю в праві на життя, не те, що право на слово або на право на збори.
Угу.
Тому дивно дозволяти право на слово людині, якій ти відмовляєш праві на життя.
Я зараз зачеплю таку незручну тему для багатьох. Та, в мене є колеги, якщо можна так сказати, колеги, які постійно говорять, що треба відкинути мову ненависті, треба почати... Що, що я, я нічого смішного не кажу.
Ну, я просто згадав, от зараз мій командир мого взводу, і тепер, власне, людина, з якою ми організовуємо цей громадський рух, він от сьогодні, дивлячись на... Сьогодні ми були на Куликовому, ми бачили всіх цих людей, він сказав, що було б, ну, це щодо мови ненависті. Чи можна відкидати мову ненависті, чи може там використовувати навіть мову ненависті, така дискусія. Він каже, що він в полоні сидів з одним чоловіком з Донецьку, який навіть не воював, він просто висловлював проукраїнські погляди. І він сидів з ним в полоні, і у сепаратистів була така от звичка щодо саме нього. Вони тушили об нього цигарки, і у нього всі руки і всі ноги були попечені такими ось опіками дуже сильними. Ця людина просто висловлювала проукраїнські погляди. На нього стукнули місцеве, яке там у них гестапо, і його забрали. Все. І от в той час, коли в Донецьку проукраїнські громадяни не те, що не можуть вийти на вулиці, щоб заявити про свою позицію, а навіть не можуть просто в особистому спілкуванні про неї говорити, тому що одразу напишуть донос. І в цей час ми, з цього сторони фронту, ми дискусуємо про мову ненависті. Чи можна по відношенню до ворожих колаборантів, які взагалі-то відверто, прямо, не, не ховаючись, висловлюють думку, що було б непогано, якби Одеса була окупована. А ми стоїмо, дивимося і думаємо, як би от з ними діалог налагодити. Вони не збираються з вами налагодити діалог. У них поняття діалогу не існує. А у вас існує.
Ну, у нас існує робота така, чи як? Чи, розумієте, для журналістів завжди є... Не...
А, ну я ж не до вас, я про мову ненависті, сам принцип, про це питання, яке чомусь існує в українському суспільстві. Звідки воно взялося? У них нема таких питань. Вони не вважають, що є якийсь діалог. Вони вважають, що предметом для торгу, для якихось перемовин є тільки те, що ще, ще наше під контролем. А те, що вони окупували, це вже не предмет для торгу. Про нього нема в що говорити, все це їхнє.
Ну, де тут діалог? Ну, де тут якби простір для діалогу?
Ні, те, що відбувалося, скажімо, на окупованих територіях Донецьку, Луганську вчора, це всі охочі можуть подивитися в інтернеті, це все досяжно для всіх.
Да. І от зараз ми спокійно, ми тут говоримо в студії, а там от зараз, зараз конкретно колаборанти ворога, багато з них за, ну, за гроші ворога, багато з них просто з дуру, багато з них щиро, але всі вони висловлюють думку, що було б непогано, якби окупанти прийшли в Одесу. От зараз вони цим займаються.
Середній вік цих людей, ті, що на Куликовому полі.
На загал там старші, да, на загал зараз там старші.
Я от про це хотів спитати.
Так ми тому і не влаштували там сьогодні нічого поки що.
Ну,
Тому що, ну, дивлюсь, ну, старий, старий га.
що значить поки що влаштуєте чи що?
Може і влаштуємо, якщо треба буде. А на що ми сюди приїхали? Подивитися на них чи що? Я на них надивився вже.
Ну, от, власне, це і питання було. Ви приїхали в Одесу, Одеса тут собі, одесити, ті двоє одеситів, які були тут в студії до вас, бо я теж не одесит вже, ясна річ. От, то вони говорили, що одеситам, ну, не, не притаманно таке, що відбулося, власне, два роки тому, протистояння. Я вже згадував з попереднім, з, поп-, з попереднім гостем.
А кому притаманно? Дон- Дончанам притаманно?
Ні, ну, два роки тому, що те, що відбувалося, брали участь ультрас. Вони стали, скажімо так, чи подразником, та, можливо, можливо, подразником тих, хто стояв дуже довго на Куликовому полі.
Та ні, вони стали захисниками української держави.
Це, це теж є, можливо, правда, але я кажу, що зовнішнє, ну, скажімо, самі одесити довго дивилися і на те, що відбувалося на Куликовому полі, і Куликове поле стояло, спостерігало, як ходили люди з українськими прапорами, проукраїнські активісти. Тобто порівняти з Донецьком, я маю на увазі, коли там відбувалися мітинги, які завершувалися побиттям українських активістів, не тільки побиттям, а й вбивствами.
Так.
І коли міліція на це дивилася крізь пальці, а це робили не дончани насправді, а ті, кого привозили на автобусах сусідніх областей.
Звісно, таке щось далеко в Одесу привозити. Я щось не розумію, туди ж теж до Придністров'я рукою подати.
Ну, Придністров'я це ж все ж таки не, не Російська Федерація.
Що не привозили, думаєте? Це Російська Федерація. По суті, да, я там був в тому Придністров'ї, там портрети Путіна більше, ніж в Москві. Та, там російські війська стоять. Це російська територія повністю підконтрольна і підбюджетна. І звідти що, далеко їхати до Одеси? Та. І, і кордон прозорий.
Ну як прозоро? Не зовсім прозорий, можливо, не знаю.
Ну, ви між Росією та Луганщиною теж був прозорий. Ну, не, не зовсім прозорий, а результат знаєте. Це ж питання просто поставленої задачі.
Не знаю результат. Е, хотів би, напевно, тоді уточнити, якщо ви кажете, поки що не влаштували, а потім подивимося, поясніть маркери свої, тобто, що для вас стане, можливо, стане. Я б не хотів, звісно, ну, ніякого там...
Ну, пряма агресія в мою сторону, а це тільки там постояти та почекати, рано чи пізно буде. Або демонстрація символіки, яку я особисто бачив на ворогах на фронті. Ну, це ворог. Ну, якщо людина начепляє на себе символіку,
Що ви маєте на увазі конкретніше?
Ну, наприклад, Георгіївська стрічка, або, наприклад, червоний прапор, або російський прапор.
Угу.
Це все символіка, якою користувалися вороги, з якими я воював. Значить, якщо я бачу зараз на людях таку саму символіку, це от ті самі люди. Я мушу зараз або з них зняти цю символіку, правильно ж? Або просто якось зми...
Ви мене перепитуєте, правильно ж? Я не знаю, правильно чи ні, бо я їх...
Ну, я, я, я просто я, я намагаюся пояснити свою логіку. Якщо я бачу символіку ворога, значить я, я бачу перед собою ворога. З ворога я мушу битися, бо на що я тоді я сюди приїхав? Правильно? Ну, я не, неправильно, в смислі, я логіку свою а, висловлюю. Значить, треба боротися, правильно ж?
Знову правильно ж? Ну, ви так думаєте.
Ну, да, ну. Я, я ж, я ж, я ж наче сам по собі, типа, ну, сам собі не протирічу.
Це, ну, це ви вибудовуєте логіку, і ви себе перед, ну, не переконуєте, кажете, ну я ж кажу правильно.
А мені дивно, що люди, ну, якось не розуміють, що взагалі-то йде війна.
Я...
Ну, і, і, ну, а я просто, <laughs> а я не розумію, чого тут спокійно.
Ні, я, я якраз прекрасно розумію, що йде війна. І...
Типа, ну от вони прийшли, це їх символіка. Та ні, це не їх символіка, це окупантська символіка. А вони, значить, або вони окупанти, або вони працюють на них.
Є скайп громадське крапка от крапка ю а для того, щоб ви могли там дзвонити у разі бажання і висловлювати свою точку зору. Тим більше, якщо ви одесит, хоча байдуже, можна з будь-якої точки світу зробити. Зараз світ такий глобалізований, що ми не тільки для Одеси зараз говоримо, ми говоримо для всієї України насправді. То робіть дзвінок і поговоримо, або поставити питання гостю. Можливо, у вас більше питань, ніж в мене. А я б, напевно, Дмитра запитав би про, про те, що сьогодні ви підете на Куликове поле, коли там о чотирнадцятій, ні, о чотирнадцятій годині, та, це за півтори години відбуватиметься, ви підете, та?
Звісно. Я не знаю, що там, хто запланував, якщо чесно. Але мені сказали, що о другій там будуть місцеві майданівці, здається, туди підходити. Звісно, ну а на що ми туди приїхали?
Ну, ми показували заяву патріотичних сил Одеси, які говорять про те, що не пускати на Куликове поле Королевську, Шуфрича, яких очікують тут. І от, повертаючись до питання Шуфрича, та, якщо ви прийдете на Куликове поле, і там буде Шуфрич.
Важко сказати. Ну, тобто, що я з ним хотів би зробити, ти в курсі. А що в мене вийде з ним зробити, це, звісно, питання відкрите.
А ви підете в цій футболці, та? Тобто от прямо так от і ходив, та?
Я в них там і ходив.
І яка реакція була?
Ну, да. Мовчать.
Мовчать. Тоді я по-іншому, можливо, можливо, запитаю, тому що ми сьогодні показували це відео, що відбувалося в Одесі тридцятого квітня. Ну, я маю на увазі, е, вишукувалися внутрішні війська е, на Куликовому полі, е, була демонстрація сили. І тут лише питання, і ми з колегами дискутували, що якби таке відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, демонстрація сили, то б нічого не було. Якби таке відбулося в Донецьку і в Луганську, то туди б ніхто і не пхався б. Та?
Так і сил не було. Не було що демонструвати.
От, а от в це я не хотів вірити. Мені колеги говорили, що сил не було, що ти собі придумав, кого треба було випускати і з чим, що показувати.
Ну, не було що демонструвати в чотирнадцятому. В чотирнадцятому, власне, як досить довго чиста громадськість без всякої втручання держави вела війну, перемогла в революції. І крім ультрасів, не було кому захистити Україну. Вони не були провокаторами, вони були захисниками, вони ді... виконували ту функцію, яка мусила виконувати взагалі-то міліція, внутрішні війська, яких не було. Все. Зараз, звісно, от я, я, я подивився на міліцію, яка там зараз стоїть. Там є хлопці, яких я навіть знаю, з якими я служив в одному батальйоні, вони зараз в Дніпрі один. Це геть інше відчуття. Раніше міліція була вся ворожа, без, без всяких тих варіантів. Зараз я дивлюсь, ні, там нормальні хлопці. Але знову таки, вони просто стоять, перед ними стоять а, вороги. Ну, вороги, по суті. Тобто те, що вони старенькі, кривенькі, то цих в сторону. Там є звичайні, нормальні такі собі дорослі мужики, які, по суті, демонструють: я ворог твоєї держави, я хочу її знищити. А хлопці стоять і демонструють силу мовчки. Вони навіть відповідати не можуть, коли їх оті ось ганьблять.
Е, окрім іншого, приїхав і Автомайдан до Одеси. Тобто Одеса сьогодні таке скупчення. Тут дійсно багато журналістів, е, різних активістів. Ну, а що смішне? Що, що знову я смішне сказав, Дмитро? Ну,
Ну, скупчення, ну.
ну а як? Ну, скупчення реально людей.
Ні, воно, звісно, цікаво, бо Одеса – це такий, як, як модель нашого нещасного суспільства.
Тут, е, ну, певна, певна модель. Та, певна, певна модель. Ми про це і кажемо, що всі сюди їдуть. І, і от е, перший гість сказав, що ну, російські ЗМІ сьогодні отримують в тому чи іншому випадку е, потрібну їм картинку.
Їдуть і, звісно, та і біс на них. Хай отримують, що хочуть.
Ну, картинка мається на увазі загострення і конфлікт.
Ну, добре. Треба, щоб вони отримували саме. Взагалі було б непогано, якби вони отримали картинку рівно таку ж саму, як вони отримали в чотирнадцятому році. І з усіх самих, з усіх картинок це була найкраща картинка, яку отримали б російські ЗМІ. От саме сьогодні.
І сьогодні ми згадували про цей момент, другий, що в принципі їм потрібні, їм потрібен був символ, та? Е, бо з одного боку на Майдані була Небесна Сотня, а в них тепер, дослухайте, у них тепер е, в засобах масової інформації культивуються жертви в Одесі, не забудем, не простим і, і так далі. Тобто це як певний символ жертвоприношення, якщо хочете, що ось е, жертвоприношення за руський мір, за Новоросію, якої не сталося в результаті, і, власне, через Одесу не сталося, і через Дніпропетровськ.
Угу.
Тут треба визнавати два ключових міста, які зупинили, і третє було пізніше вже Харків, та? В якийсь спосіб. От.
То ви кажете, що ось отримали. Але вони мають той символ, яким далі людям...
Вони його придумають. Знаєте, я про це говорив з самого початку. Ще навесні чотирнадцятого, коли всі чогось дуже переживали про те, що про нас скаже російські ЗМІ, і це називалось «картинка для Путіна». Не робіть картинку для Путіна.
Угу.
А я тоді людям казав, і мені здається, зараз люди, ну, дійшли до цієї елементарної думки, що їм не треба робити картинку, вони самі її намалюють. Від нас нічого не залежить. Ми можемо хоч, ми можемо хоч дітей їсти на площах, це ніяк не змінить вообще ситуацію в російських ЗМІ.
Я тут не буду заперечувати.
Вони, ми були для них бісами, так і залишимося. Те, що от вони використали саме цей привід, ну мені подобається, що саме цей, бо хороший, ми, ми перемогли. Могли одного якогось там захлопнути, ну, там, прихлопнули його десь на Греческой, прийшли б по нього, квіти б класти, це вже не важливо. Добре, що саме такий символ, де вони програли, і я маю сподівання назавжди.
І на сам кінець, очевидно, розмови питання стосовно, стосовно цього нового, нового вогню, громадський рух.
Так.
Я щось не чув ніколи про нього.
Звісно, йому чотири дні.
А,
Це наше перше виїзне засідання, можна так сказати.
в Одесі.
Ну, а ми ж не винні, що така дата якраз, що ми не можемо сидіти. Я, я звільнився двадцять шостого числа з армії. І а сьогодні друге, тобто, і я вже тут. Квітня, так. Я двадцять шостого квітня звільнився, оголосив, давайте, хлопці, збираємося, і зразу сюди поїхав.
Хто ці люди, чому така назва?
Мені нравиться.
Відповідь дуже класна. Тому що, знаєте, але...
Ні, насправді це цитата з Гайдамаків Шевченка. І повіє огонь новий з Холодного Яру.
І хто люди, які входять до громадського руху?
Для початку це мої побратими з батальйону. Ну а ми, оскільки ми розуміємо, що створити будь-яку організацію виключно з ветеранів війни це безсенсово, і та й більшість ветеранів не такі вже й завзяті парубки, вони просто, ну, були, повернулися. Зате є безліч людей широкої громадськості, яким не байдуже, що відбувається, але просто не вірять тим політикам, які є. Тому ми сподіваємося, що ми зберемо саме громадський рух, не, не рух ветеранів АТО, не рух там, старих націоналістів, а просто широкий громадський рух. Ми бачимо за цим майбутнє і єдину, мабуть, запоруку перемоги. Так. Але поки, поки що у нас самі ветерани, інших нема.
Не знаю, я, я там не схильний все робити чорно-білим, але, скажімо, якщо говорити про патріотичні сили Одеси, як дехто називає, та, там самооборону, потім е, правий сектор, то багато хто з колег, які відстежують їхню, їхнє еволюціонування, то вони говорять, ну так чекайте, самооборона, вони одеська, вони е, лягли під того, ну тобто почали обслуговувати інтереси якоїсь політичної сили. Правий сектор, ну от Палиця був коли губернатором, або там очолював обласну державну адміністрацію, якщо бути точним в дефініціях, та, то ось вони, власне...
Ну да, ми це, ми це вже встигли таке почути. Ми пішли тільки що, поки сюди до вас йшли, зайшли На Думську там Майдан. З'ясували, що більшість патріотичних сил Одеси не підтримують Майдан, оцей саме, а у них є якісь інші майдани, а хтось вічі влаштовує в іншому місці. Я так думаю, що тому це шабаше відбувається. Що одні влаштувалися там, другі там, треті тут, четверте там. А треба було просто прийти з самого початку на Куликове поле, оточити його, і щоб ці публіка з квітками приходила, кидала ці квіти і десь тікала. А замість цього патріотичні сили Одеси, ну, от, от таким ось зайняті. І вроді вони один на одного мають претензії ґрунтовні, і в той же час ось що твориться.
Як ви думаєте, о чотирнадцятій годині скільки людей буде на е, Куликовому полі?
Поняття не маю. Навіть не уявляю. Я не, ну, я сьогодні зранку тільки в Одесі десантувався. Звідки я знаю, що тут
Ні, ну ви ходили, подивилися, там сотня, друга, та.
сотня з чимось. Це було зранку десь о десятій, одинадцятій. Я не знаю. Та бачиш дуже, скільки їх там. Яка різниця?
Фух, ну як яка різниця? Велика, тому що в чотирнадцятому були тисячі. Тисячі, та? А зараз це, ну, сотня людей літніх, ну, тобто похилого віку.
Ну да, загалом це хорошо. Ну, прогресія мені нравиться.
Дмитро Резніченко, ну, простий в своїх визначеннях і дефініціях, я тут нічого не можу додати. Мені нравиться, це хорошо. Так. Е, власне, е, подивимося, що відбувається по місту, по місту, що на Куликовому полі, тому що я, я розумію прекрасно, зараз ті, хто нас дивляться, дивиться більше і більше, що приємно. Не забувайте, що по скайпу можна е, подзвонити, поставити питання громадська крапка от крапка ю а. Ну, власне, як доменна адреса громадського телебачення Одеси, скайп, ім'я скайпу виглядає, так що ви не, не стидайтеся, робіть дзвінок і вступимо в діалог. Тому що ми тільки розганяємося, з одинадцятої години мовимо, дванадцята тридцять три, півтори години тільки в ефірі, вже три гості були. І, власне, я не знаю, що останнє запитати, чи, чи ми праві, коли ми так довго думали над заголовком вчора. Одеса на згарище Новоросії два роки по тому.
Ні, ну Новоросія не тут, звісно, згоріла. Вона згоріла в Кремлі. <laughs> Причому я думаю, що там було так. Взяли так ідею Новоросії, так от підпалили так, і в попільничку кинули. Тому не тут. Ми просто відстояли Одесу. Українці відстояли Одесу два роки тому.
Угу.
А, нема ніякої Новоросії. Є російська окупація.
Ні, я, я знаю, що немає. Я якраз...
Тому, ну, я не розумію, на що це слово взагалі присутнє. Просто тут була зупинена окупація. Причому зупинена, власне, українцями, навіть не армією, не спеціалізованими структурами. Інакше тут була б російська окупована територія. Тут не було б Новоросії, як її не, як нема в Донецьку.
Ну, а там, де російська окупована територія, там війна, там, там нічого іншого немає на сьогоднішній день.
Ну да. Так і Новоросії там нема. Там є просто окупована територія.